Проблема випираючого живота є доволі актуальною як для чоловіків, так і для жінок. Зачасту це є комплексною проблемою. Одними із причин можуть бути: перше – це тип постави, надмірний передній нахил тазу та відхилення грудної клітки назад через недостатню та нескоординовану активність таких м'язів – пресу, діафрагми, тазового дна та поперечного м'язу живота. Друге. Через неправильний стереотип дихання. Одним з найпоширеніших проявів неправильного дихання є надмірний рух верхньої частини грудної клітки без руху в області живота. Додивіться це відео до кінця, і я покажу вам, як правильно дихати. Третє. Діастаз. Він доволі часто зустрічається у жінок після вагітності, тобто це розходження прямих м'язів живота. І четверте – це проблеми шлунково-кишкового тракту. Наприклад, закрепи, метеоризм, що призводить до випирання живота. До речі, в нашій клініці працює лікар-гастроентеролог, до якого ви можете звернутися та вирішити ці питання. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, розслабляємо повністю живіт і спокійно робимо вдих носом, намагаємось повітря запустити вниз, так, щоб розширився живіт, ребра, поперек, тобто рух відбувався на 360 градусів. І робите легке напруження м'язів живота, тримаючи пальці, як вказано на відео. І в наступному відео я покажу вам вправи, які допоможуть покращити поставу та зменшити випирання живота.